Своїми діями зірвали прийняття бюджету дві тисячі одинадцять. Натомість хочу зазначити, що якраз от у мене є цифри, останні цифри, це є по неоплачених платіжних дорученнях місцевим бюджетів за захищеними статтями видатків. Ну, це, наприклад, цифра дванадцять мільйонів шістсот три. Тобто це є чотири райони, плюс місто Тернопіль і плюс незахищені так, статті видатків на суму двадцять дев'ять мільйонів триста тридцять чотири кома вісім. Що це означає? І це вже і так само і ви висвітлювали. Це означає не проплат по захищених статтях, це означає не виплата заробітних плат в основному лікарям, вчителям, енергоносії. Що таке незахищені статті, це є, ну, наприклад, по обласному нашому бюджету, це є неоплата за виконані роботи по тих самих дорогах, по яких ми їздили, показували вам, чому я кажу і вимагав, щоб фірми, які робили ці роботи, мали оборотні кошти. От тепер вони дочекалися, що майже два мільйони їм не проплачує казначейство.